Практикувати вдячність, але не лише за зовнішні речі, а й за себе, за ті якості, які допомагають вам справлятися з життям. Сьогоднішня медитація – це буде час для створення простору прийняття, де ви зможете відчути власну силу і підтримку зсередини. Вітаємо вас на четвертому дні медитацій. Знайдіть зручну позу. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Дозвольте собі повністю зануритися в цей момент. Зосередьтеся на своєму диханні. Вдих і видих. Нехай кожен вдих приносить вам більше спокою, а з кожним видихом ви відпускаєте напругу та турботи. Відчуйте, як з кожним вдихом ваше тіло розслабляється все глибше. Уявіть, що з видихом ви відпускаєте все, що вас може турбувати, створюючи простір для нових відчуттів. Згадайте один момент, за який ви можете відчувати вдячність прямо зараз. Це може бути проста річ, затишок дому, час із близькою людиною або момент на природі, який дарував вам відчуття спокою.
Відчуйте вдячність за цей момент. Уявіть, що це почуття розширюється в вашому серці, наповнюючи його теплом. Ви знаєте, що такі моменти – частина вашого життя, і вони завжди можуть бути опорою у важкі часи. Тепер перенесіть увагу на себе. Подумайте про ті якості, які ви цінуєте в собі. Можливо, це ваша здатність підтримувати інших, ваше терпіння або вміння долати виклики. Подаруйте собі вдячність за ці якості. Зробіть глибокий вдих і з видихом відчуйте, як вдячність наповнює вас із середини. Це ваша сила. Це те, що ви завжди можете знайти в собі. Дозвольте цій вдячності закріпитися, розуміючи, що ви заслуговуєте на прийняття та повагу до себе. Ви вже пройшли чималий шлях, і кожен ваш крок був важливим.
Уявіть, що всередині вас є джерело внутрішньої підтримки, ваше внутрішнє я, яке завжди готове підтримати вас у моменті сумнівів. Цей внутрішній ресурс сповнений мудрості та сили. Уявіть, як ви звертаєтеся до цього джерела підтримки і відчуваєте, як воно наповнює вас теплом та світлом, наче обіймає. Це ваш внутрішній союзник, який завжди поруч, завжди на вашому боці. Ви можете звертатися до цього ресурсу завжди, коли вам буде потрібна підтримка. Він завжди з вами, як тихий голос всередині, який нагадує, що ви сильні, що у вас є сила для подолання будь-яких труднощів. Зробіть ще один глибокий вдих, відчуваючи, як вдячність і підтримка закріплюються всередині вас. Це ваші внутрішні ресурси, до яких ви завжди можете звертатися.
Почніть повільно повертатися до простору навколо вас. Відчуйте своє тіло, своє дихання. Відчуйте легкість і тепло, які залишаються з вами, коли ви повільно відкриваєте очі. Дякую, що присвятили цей час собі. Пам'ятайте, що вдячність і внутрішня підтримка – це ваші невидимі союзники, які завжди готові допомогти вам знайти спокій і силу. Якщо вам сподобалася ця медитація і ви відчули підтримку або нові сили, будь ласка, залиште коментар, поділіться своїм враженням. Це дуже важливо для нас. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні дні нашої подорожі до спокою та гармонії. Дякую, що були з нами.